Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
75 тисяч тонн томатів зібрали цьогоріч на Вінниччині. У ветеранському просторі проводять заняття з хібукі-терапії для дітей полеглих оборонців України. Школярі Вінницької громади збирають каштани, аби допомогти українським захисникам. Вінниця доєдналася до всеукраїнської акції на підтримку полонених азовців.
75 тисяч тонн томатів зібрали цьогоріч на Вінниччині, розповів Суспільному директор департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Це попередня цифра, адже збір овочів ще триває. Урожай помідорів 2023 прогнозує, буде більшим, ніж торік. Усе через сприятливі погодні умови і збільшення площ посівів під овочеві культури.
Аграрії Вінниччини висадили в районі 3000 гектар томатів. Переважно все-таки це домогосподарства населення. Але підприємства, які активно включилися в цю фазу виробництва цієї продукції, в районі 40 гектар були висаджені. В порівнянні з попередніми роками це суттєво збільшилось. Роблять ставку на томати, тому що розуміють, що ринку не вистачає вітчизняної продукції, південні регіони на певний час будуть не задіяні.
Під час повномасштабного вторгнення збільшив посіви томатів у своєму господарстві і Віталій Август із села Марківка Тульчинського району. Чоловік уже 16 років займається сільгоспвиробництвом. Має в обробітку 1000 гектарів землі. Цьогоріч на 75 гектарах вирощує овочі, зокрема буряк, моркву, цибулю, баклажани та перець. Але, каже, його улюблена культура – томат. Вирощує його з насінини. Завдяки пільговому кредитуванню закупив спеціальні італійські сівалки.
Наше господарство мало цей рік 14 гектарів томата різних гібридів з різним вегетаційним сроком дозрівання. Урожайність склала десь біля 50 тонн з гектара.
Перші приморозки, каже бригадир господарства Наталя Франчук, трохи зіпсували врожай, але томати продовжують збирати й досі.
Сьогодні ми збираємо томат під назвою «Гонг», світ мусон у нас кругла помідора. І плануємо сьогодні зібрати до 10 тонн.
Томати з поля купують як малі, так і оптові клієнти, каже Віталій Август. Більшу частину урожаю везуть на переробку.
Працювали ми цей рік із 5 консервними заводами. Почали ми із огірка і закінчували томат, томат черрі, томат мілкий, томат більш крупніший.
в трьохлітрову банку. Дуже багато цей рік заводи консервували під замовлення військових на Збройні Сили України. Проблеми з збутом нема, у нас записуються в чергу і заводи, і свіжий ринок, щоб ну, отримати якісний томат.
Найбільшою проблемою нині, каже фермер, є нестача робочої сили. Аби вчасно зібрати урожай, не вистачає працівників.
Треба велику кількість людей, а сьогодні людей багато виїхало. Ну, можливо, десь є частково переміщені особи, які залучаємо також до роботи, але цього не вистачає. Маємо в арсеналі 4 автобуси, які доставляємо з навколишніх сіл, там в радіусі від 80 до 10 кілометрів, залучаємо з різних громад людей.
Окрім розширення площ посівів томатів, Віталій Август каже, уже зараз думає про відкриття міні-цеху з переробки овочів, але на це потрібні гроші.
Я займався би цим питанням, ну, і сьогодні, тому що ви знаєте, що сьогодні логістика з'їдає все. Тобто от ці помідори, щоб доставити в Ніжин, машина обходиться десь біля 50 тисяч. Якщо розділити в середньому на 15 тонн, то на кожному кілограмі томата десь додається від гривня 55 до 3 гривнів, це вже виходить транспорт. Тому ми маємо це врахувати, логістичні ці перевезення, і щоб ми могли на місці, отут десь поблизу, там в радіусі 80-100 кілометрів, щоб ми мали переробку. І тоді, ну, собівартість продукції вже консервованої буде набагато нижча.
За словами директора департаменту агропромислового розвитку Олега Сідорова, на сьогодні на Вінниччині не вистачає потужностей для переробки та заморозки овочів. Тому ціни на городину на ринках і у магазинах залежать від сезону. Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне, новини Вінниччина.
Марат Іпатов прийшов у ветеранський простір на заняття з хібукі-терапії. Із Суспільним знайомить свого нового друга Хібукі.
Лапки довгі, щоб обіймати дітей. Ось, о, наприклад. До речі, я ще можна, знаєте, як його вішати? Ось так от.
Такі заняття для дітей полеглих захисників України ініціювали, аби допомогти пережити втрату батьків, каже виконавча директорка ветеранського простору Марія Довжик.
Це про комунікацію з дитиною не просто на рівні психотерапевта, психолога та дитини. Це про турботу, про відчуття свого поряд.
Хібукі-терапію придумали в Ізраїлі. Хібукі в перекладі з івриту – обійми. Це терапевтична іграшка – собака. Вона м'яка, має довгі лапи, аби зручно було з нею обійматися. Ще її називають собакою-обіймакою, розповідає психологиня Ольга Паламарчук. Вона одна з 5 фахівчинь, які працюють з дітьми у ветеранському просторі за цією методикою. Каже, аби проводити хібукі-терапію, пройшла навчання.
Коли дитина переживає травмівну якусь подію або ситуацію, то доволі важко навіть дорослій людині про це говорити, а дитині тим паче. І тому дитина не завжди може говорити, і вміє, і хоче говорити про те, що вона відчуває, що вона переживає. І хібукі дає можливість спроєктувати всі ті емоції, відчуття, почуття дитини. Тобто ми спілкуємося через хібукі, хібукі відображає всі ті почуття, які переживає дитина.
У кожної дитини своя хібукі, її діти отримують на другому занятті. Собака, яка стає для учасників терапії другом, залишається в них назавжди, говорить психологиня.
Дітям зручно його тримати біля себе, він має ось тут такі липучки, дитина може мати вільні руки, щось робити, чимось займатися, гратись, писати, а хібукі може бути поруч з нею і харчується хібукі обіймашками.
Заняття хібукі-терапії у ветеранському просторі тривають місяць. У Марата та його меншого брата Матвія сьогодні треті відвідини. Півроку тому хлопчики втратили батька. Володимир Іпатов, начальник медичної служби, загинув під час евакуації поранених у Бахмуті. У медичну автівку росіяни поцілили протитанковою ракетою. Не на камеру мама Марата та Матвія Наталя говорить, хібукі-терапія допомогла їй зрозуміти, що насправді відчувають її діти після втрати батька. Марату 8, розповідає, хібукі стала для нього найкращим другом.
Я ввечері час від часу з ним розмовляю. Він мовчазний, не перебиває, розуміє. Кожне слово він чує. Кожнісіньке і зберігає секрети. Нікому не розповість.
У нього такі вуха, щоб закривати від неприємних звуків. Тут є така кишенька, туди можна сховати монетку.
Заняття хібукі-терапії безкоштовні, говорить Марія Довжик. Наразі їх відвідують 13 дітей загиблих захисників України. Долучитися можуть діти, які пережили емоційне потрясіння віком від 5 до 12 років. Для цього необхідно звернутися до ветеранського простору. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини, Вінниця.
Каштани на території станції юних натуралістів збирають учні другого класу 26-ї школи.
Дивіться, скільки ми назбирали. А ми вже ціле відро.
Роблять це, каже Софія Цибух, аби допомогти українським захисникам.
Ми збирали каштани для допомоги героям, які на передовій. Ми збирали каштани, щоб бити орків.
За менш ніж годину діти назбирали кілька відер каштанів.
Ми зібрали повне відро і більше половини. Трошки замерзли, але ми зібрали дуже багато.
Зібрані каштани діти несуть до волонтерського центру, що на базі станції юних натуралістів. Акцію «Каштановий донат» для дошкільних, позашкільних та освітніх закладів Вінниччини оголосили волонтери громадської організації «Подільська ластівка», каже очільниця Оксана Іванькова. Ініціювали, бо донатять зараз мало людей, а потреби в українського війська великі.
Зараз кошти просто як донат уже не заходять. Більшість або втомилися, або виснажилися. А для того, щоб ми якимось чином могли залучити і кошти ці виручені потратити на ЗСУ, ми маємо придумати якісь благодійні акції чи ярмарки, щоб залучити якомога більше людей.
За тиждень діти зібрали понад сотню сіток каштанових плодів, каже Іванькова.
Ми є волонтерською організацією, яка кожних 3 тижні їздить на передову, і потреби військових наших не спадають, а все більше зростають. Ми за виручені кошти придбаємо матеріали для виготовлення буржуйок саме хлопцям на Донецький напрямок, які ж самі і ми виготовимо.
За зібраними каштанами приїхала автівка, далі їх повезуть на переробку.
Каштани висушили, подрібнили. З подрібнених вже вичавили олію, а олія вже застосовується для лікувальних цілей, саме для ін'єкційних препаратів.
За кілограм каштанів платять 8 гривень. Під час акції «Каштановий донат» зібрали близько 2 тонн, каже Оксана Іванькова. Вторгували 15 тисяч 200 гривень. Це, говорить Іванькова, гарний результат. Такої активності вінничан не очікувала. Мама однієї з дітей, яка долучилася до збору, Оксана Цибух, каже, пишається донькою. Вона сама виявила бажання допомогти ЗСУ.
Адже ми розуміємо, якою ціною дається нам сьогодні наша свобода, якою ціною дається вона для наших військових. І тому ми максимально долучаємо дітей, щоб вони розуміли, що таке війна і що відбувається зараз у нас в країні.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
З прапорами України та світлинами рідних, які наразі в російському полоні, на площі Європейській зібрались учасники автопробігу під назвою «На підтримку полонених захисників Маріуполя». Зорганізувала його громадська організація «Волю захисникам Маріуполя». Про це Суспільному розповіла учасниця акції Анна Пажера.
Ця проблема ніде не висвітлюється. Тобто ми вирішили її висвітлити самі і закликати до боротьби за наших рідних.
Пажера каже, автопробіг стартував сьогодні зі столиці. Вінниця – друге місто. Триватиме він 4 дні. У Вінниці до акції доєдналися 60 учасників, каже Анастасія Крисак. У російському полоні її наречений військовослужбовець полку «Азов».
Сидіти на місці вже немає сил і немає терпіння. Суспільство забуває. У нас кожен день нові трагедії, у нас кожен день нові питання піднімаються. У нас взагалі повномасштабна війна, крім полонених. В першу чергу ми хочемо домогтись того, щоб міжнародні організації, які гарантують якісь певні права, вони виконували свої обов'язки.
Олена з Маріуполя. Суспільному розповідає, до Вінниці переїхала минулого року. Про акцію дізналась з соціальних мереж. В полоні у росіян її чоловік. Востаннє спілкувалася з ним телефоном перед терактом в Оленівці.
Він пішов захищати свою країну. Він до останнього надіявся і вірив, що наше місто Маріуполь буде самим гарним містом <laughs> на землі. Ну так сталося, що він навіть не знає, що в країні твориться. Ми би хотіли, щоб поскоріше наших хлопців вернули.
Ксенія Лістренко зі світлиною брата Олександра. Суспільному розповідає, хлопець-строковик. З травня минулого року, де він, що з ним, немає ніякої інформації.
Якщо не ми, то хто? Ми маємо підтримати наших рідних, знайомих, друзів, всіх тих, хто в полоні, звернути увагу до них, бо минуло вже більше ніж 1,5 року, а потрохи це все забувається.
Сьогодні автопробіг вирушив до Хмельницького. 13 жовтня акцію на підтримку полонених проведуть у Львові. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1835 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.